А зараз у нас уже на зв'язку Сергій Братчук, речник Одеської обласної військової адміністрації. Кажу вам доброго ранку і кажу вам слава Україні, пане Сергій.
Героям слава, слава Збройним силам. Вітаю, колеги.
Вас також. Скажіть, будь ласка, яка ситуація зараз в місті і в регіоні?
Ну, вона повністю контрольована, це зрозуміло, і сили оборони продовжують виконувати поставлені бойові завдання, а вони дійсно бойові, тому що треба тримати під контролем і так званий Придністровський кордон, вірніше цю ділянку. Звичайно, дивимося, що відбувається в Чорному морі. Там за кілька днів вперше, до речі, з'явився один ракетоносій, бойове чергування, не більше того, а всі інші знаходяться в бухтах тимчасово окупованого Севастополя. Є інформація про те, що споряджують Б К. Прекрасно розуміємо, що технологічна пауза, яка вже зараз є між тим обстрілом крайнім, на жаль, кажу саме так, який відбувся наприкінці минулого року, то розуміємо, що ворог може намагатися якраз ці обстріли знову поновлювати. І ми говоримо саме про акваторію Чорного моря. Звичайно, говоримо, якщо про дрони камікадзе, то, як е, говорить розвідка, вони стартують десь з Краснодарського краю, з узбережжя Азовського моря, ну і, власне, маємо стратегічну ворожу авіацію. У нас сьогодні питання на порядку денному номер один – це, звичайно, ситуація на енергетичному фронті, називаємо його так. Сьогодні є певні ліміти, які доведені до усіх регіонів, Одещина не виключення, тому сьогодні тривають стабілізаційні заходи. Те, що нам вдалося на різдвяно-новорічні свята е- забезпечити людей повноцінно електропостачанням, водовідведенням, водопостачанням, то це зрозуміло, що промисловість трошечки зекономила, промисловість віддала свої потужності, і тому мали Світлану, як ми кажемо, в Одесі, в кожній нашій оселі, в місті та в області. Наразі, і ще раз кажу, тривають стабілізаційні заходи, тому що генерації не вистачає по всій державі, ми це прекрасно розуміємо, є аварійні відключення, але найголовніше, критична інфраструктура, вона повністю працює, функціонує і виконує всі свої завдання.
Пане Сергію, а от що стосується загрози з Чорного моря, яка от зараз ситуація з російськими кораблями?
Ну, я власне сказав, що там є ракетоносій, який з'явився буквально вперше за кілька днів. До цього були один, два кораблі, там десь допоміжні катери теж. Море штормить, до речі, тому ми розуміємо, що тут, як би це там в двадцять першому сторіччі не лунало, що погода на нашому боці, але це дійсно, дійсно так, тому вони поховалися до узбережжя тимчасово окупованого Криму. Але ще раз кажу, це не зменшує загрозу нанесення ракетних ударів, тому що ті самі підводні човни, вони, власне, пуски свої роблять саме поблизу Севастополя, а потім демонструють на своїх пропагандистських каналах, як вони обстрілюють, наприклад, Одесу.
Пане Сергій, цікавить інформація з'явилася напередодні, що голова Одеської О В А Максим Марченко звільнив свого заступника, звати його Олег Муратов, якого підозрюють у хабарництві. Чи у вас є деталі щодо цієї інформації?
Ну, те, що таке розпорядження дійсно побачило світ, воно правда, це факт, звільнено з посади. Все, що стосується слідства, продовження цієї справи, то питання, звичайно, вже до наших правоохоронців. Тому наразі дійсно інформація така є.
А з, що інкримінують? Яке саме хабарництво? На чому зловили?
Мова, наскільки мені відомо, йде про певний вид шахрайства, і це стало основою того кримінального провадження, по якому йде слідство сьогодні. Тому і рішення таке було відповідно прийнято і нашим очільником Максимом Марченком. І я пам'ятаю, як він з першого дня перебування на посаді сказав, хабарникам не буде місця в обласній військовій адміністрації. Ну, бачите, підтверджує справу, свої слова справу.
Е, Пане Сергію, ви от ще сказали про те, що море зараз штормить, погода, як то кажуть, на нашому боці, але е, через шторм Чорного моря, яка ситуація з російськими мінами?
Дійсно, тут трошечки вже не в наш бік грає, тому що зриває протикорабельні міни з якоря, вони дрейфують не лише до українського чорноморського узбережжя, до, власне, до нашого, можливо, і ці міни будуть з'являтися десь поблизу інших держав. Це було так минулого року, Туреччина, Болгарія і Румунія. Навіть був підрив одного з суден у цій державі, слава Богу, тоді ніхто не постраждав, там буксир якийсь нарвався на міну. У нас минулий тиждень був дуже такий насичений, шість мін. Тобто, фактично, якщо в середньому, то кожного дня таку міну ліквідовували фахівці військово-морських сил Збройних сил України. Поки що на сьогодні немає таких повідомлень, але загроза є. Тому ті обмеження, які були введені з двадцять п'ятого лютого минулого року щодо відвідування узбережжя, щодо замінування пляжів, виходу у море маломірних суден, то вони продовжують діяти і будуть діяти, наголошую, до е, закінчення воєнного стану, це зрозуміло. Але і потім буде величезна робота щодо розмінування. Після Другої світової війни це було вже питання для Одеси дуже таким актуальним, воно е, наразі буде актуальним і після цієї нашої перемоги.
А от е, ще є питання, яке стосується більше соціального життя, скажімо так. Чи слідкуєте ви зараз за тим, як російська пропаганда тригерить або чи її ще тригерить досі на демонтаж пам'ятника Катерині?
Е, ну, хіба що е, дуже велика країна і союзник Російської Федерації Еритрея е, відреагувала на те, що, що будуть повертати ці пам'ятники, і тим більше виявилося, що цей еритрійський чиновник, він начебто вчився в Одесі, і йому дуже подобалась Катерина. Тільки я хочу е, цьому хлопцеві нагадати, що коли він вчився, судячи з його віку, то Катерини й близько там не було.
Тому тут або збрехав, або намагався дуже сподобатися Російській Федерації. Ну, власне, я не бачу якихось болючих моментів, знаєте, що зараз там хтось дуже з цього приводу розгортає якусь роботу, скажімо так, в соціальних мережах. Тут більше зараз, якщо говоримо про болючі точки, то починають говорити про мобілізацію, бо, власне, коли на Росії починаються розмови про мобілізацію, яка і не припинялася, то росіяни закидають там нам фейки про те, що тут в Одесі, зокрема на залізничному вокзалі, забирають людей силоміць, навіть з обмеженими фізичними спроможностями, везуть до найближчого військкомату. Ну, скажу так, що від залізничного вокзалу пішки можна дійти. Ну, тобто такі моменти, ну, енергетичний ринок, зрозуміло. Знову віддаємо все на Львів, на Київ і експортуємо. Так що отакі теми це сьогодні найбільш розповсюджені. Я думаю, що Катерину взагалі вже і забув.
Можливо, забула, до речі, про погоду. Начебто на, напередодні ви не прогнозували, констатували, що в Одесі буде шторм. Як, яка ситуація з погодніми умовами?
Дійсно штормить, і вітер кілька днів вже дуже сильний, навіть падають дерева. А це вже питання до комунальних служб, що треба відслідковувати. Навіть було вчора призупинено рух одного з трамвайних маршрутів, тому що е, дерево впало і дерево таке сміле, чималеньке. Тому е, наразі погода така специфічна, але для Одеси доволі традиційна саме цієї пори року. У нас немає, або дуже рідко бувають так звані кріщенські морози, слава Богу, але з вітрами у нас тут це традиційно.
Ви згадали, згадали про транспорт. Цікавить, як курсує чи повноцінно курсує електротранспорт в Одесі?
До речі, теж дуже актуальне питання, тому що люди, реагуючи на те, що є певна проблематика в, в енергопостачанні, починають говорити, що трамваї, тролейбуси там напівпорожні рухаються містом. Ну, по-перше, зупинити місто не можна, це одне. Ці, цей транспорт, він є соціальним, я хочу підкреслити, тому що, наприклад, у нас пенсіонери, вони пересуваються безкоштовно, і це вже протягом кільканадцяти років, тому ми не можемо цим, цим людям обмежити пересування. Не всі далеко трамваї і тролейбуси виходять на маршрути. Наскільки мені відомо, то курсує менше половини з того парку, що є.
Пане Сергію, і от завершальне питання, яке стосується м- ситуації зараз в Одесі, що стосується безпілотників. Чи часто російські Б П Л А зараз літають над містом і областю?
Ну, скажімо так, у нас люди дуже пильні і періодично надсилають інформацію про те, що у повітрі щось відбувається, але орієнтуємося, абсолютно, ви теж вірно говорили перед цим про Соледар і Бахмут, на ті дані, які дають наші військові, тут повна комунікація. Ніхто з нас, або обласна військова адміністрація, або військові не поспішають заявити там про черговий обстріл, не дай Боже, або про черговий успіх П П О. Є підтверджений факт, тоді будемо заявляти. Намагаються працювати більше в акваторії Чорного моря, власне, туди ближче до Очакова. І бачимо, що ці обстріли теж, можливо, з цим пов'язані. Ну і кораблів менше у морі, то значить більше використовують розвідувальні Б П Л А.
Зрозуміло, будемо сподіватися, що успіху цієї Б П Л А не матимуть, як то кажуть, що пильне око буде підкріплено якби дуже влучною рукою. Тому, пане Сергію, вам дуже дякуємо за цю розмову.
Дякую вам.
Нагадаю, з нами на зв'язку був Сергій Братчук, це речник Одеської О В А, з яким ми говорили про ситуацію зараз в місті та в області.
Збираємо на тепловізори для двадцять четвертої бригади. Це дуже важливий збір.